Країна, що повстала проти рабства, вигнала колонізаторів, але змушена була платити репарації своїм катам 120 років. Саме такою є історія Гаїті, першої незалежної чорної республіки світу та Франції. Колись острів Гаїті був домівкою для народу Таїно, які жили там сотні років аж до прибуття Колумба. Іспанці перетворили корінних мешканців на рабів, важка праця у поєднанні з привезеними хворобами привела до того, що вже за 50 років на острові майже всі люди вимерли. У 17 столітті прийшли французи і окупували частину острову. Вони там виявили справжні скарби – цукор, каву, індиго і бавовну. Ці товари приносили шалені прибутки Франції, але для того, щоб розвивати плантації, потрібна була дешева робоча сила. А ви ж пам'ятаєте, що місцеве населення вимерло, тож французи привезли півмільйона рабів з Африки для роботи на плантаціях. Звичайно, до рабів відносились жахливо, їх катували, вбивали, загалом середня тривалість роботи раба складала 10 років. У 1789 році відбулася французька революція. Скинули монархію, оголосили республіку, рівність, і новини дійшли до колоній. Наївні сподівалися, що то рівність для них також. І через 2 роки Гаїті підняли величезне повстання тривалістю в 10 років. Закінчилось воно проголошенням незалежності Гаїті. Франція втратила свою перлину, а колоніальний світ отримав прецедент. Колонія може відділитись від метрополії, і це дуже небезпечно. Тому Франція зібрала військовий флот і рушила до Гаїті з ультиматумом: або ви платите компенсацію за втрати Франції, тобто за рабів, плантації та землю, яку ми втратили, або ж ми знову підкорюємо острів силою. Франція вважала і рабів своєю власністю. В результаті Гаїті погодилась на компенсацію 150 мільйонів злотих франків, пізніше це зменшили до 90, але щоб заплатити, країна взяла величезні кредити французьких банків. Це загнало Гаїті в боргову яму на 122 роки. Останній платіж вони зробили в 1947-му. Гроші, які могли піти на розвиток шкіл, лікарень, доріг, витрачались на виплати Франції та банкам. Економіка країни так і не відновилась. Історики кажуть, що саме цей борг поклав націю на коліна на сотні років. Досі ні Франція, ні МВФ, ні Світовий банк не визнали ці виплати незаконними. У 2015 році президент Франції Франсуа Олланд сказав Гаїті: «Ми маємо моральний борг перед вами». Але одразу додав: грошовий – ні. Гаїті більше не платить Франції, але 120 років боргової кабали відібрали у країни шанс стати сильною державою. І питання залишається, чи не є це найбільшою перемогою колонізаторів – зруйнувати майбутнє нації навіть після формальної незалежності? Пишіть свої думки і обов'язково підписуйтесь, щоб не пропустити інших цікавих відео про те, як влаштований наш світ.